Я понимаю, ну нельзя.
Вы не понимаете, что это, что все, все наши...
Нельзя, ё-моё! Назад все!
Извините, пожалуйста.
Нельзя, нельзя!
Не кричите, пожалуйста.
Нельзя, вам сказали. Нельзя! Убирайте камеру, нельзя.
Вы не представляете, что значит потом?
Потом вас всех пустят.
Вы не представляете, что это для нас означает?
Отойдите.
Це одне з перших відео того трагічного дня зі словесної перепалки. Зрозуміло, російська поліція не пускає на місце падіння урядового літака громадян Польщі. За півтори години до авіакатастрофи до Смоленська із Варшави прилетів борт із журналістами. На чолі із польськими високопосадовцями вони мали вшанувати сімдесяті роковини Катинського розстрілу, масового вбивства ен ка ве есниками двадцяти двох тисяч військовополонених поляків неподалік Смоленська. Це сталося у тисяча дев'ятсот сороковому році, і ось за сімдесят років по тому тут сталася нова трагедія.
To polski samolot przecież.
Ці кадри облетіли весь світ. Літак з польською делегацією розбився, коли заходив на посадку до військового аеродрому «Сєвєрний» під Смоленськом. Перші результати розслідування в Росії оприлюднили у дві тисячі одинадцятому році. У Міждержавному авіаційному комітеті зазначили, головна причина катастрофи – помилка пілотів. Тоді був сильний туман, і начебто польські високопосадовці змусили екіпаж сідати попри складні погодні умови. Російська версія покладала майже всю відповідальність саме на льотчиків. Та через непрозорість російського розслідування, приховування речових доказів і відмову видати уламки літака, ці офіційні версії в Польщі поставили під сумнів. Деякі політики з партії «Право і справедливість», а також брат загиблого президента Ярослав Качинський наполягали, на борту літака мала місце диверсія, зокрема вибух. У дві тисячі шістнадцятому році була створена нова підкомісія з розслідування причин авіакатастрофи. Свій звіт вона оприлюднила у дві тисячі двадцять другому. Тоді заявили, вибух, ймовірно, організувала Росія. Проте переконливих доказів немає. На цьому наголошували як польські, так і міжнародні фахівці. Попри багаторічне розслідування, крапка в цій трагедії так і не поставлена. першого квітня цього року польська прокуратура подала клопотання про арешт сорока трьох російських судмедекспертів, які працювали на місці авіатрощі. Це новий етап у спробі добитися прозорості від Москви та отримати повний доступ до матеріалів розслідування, зокрема, чорних скриньок і уламків самого літака, які Росія і досі не віддала Польщі. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.